Я тобі брехала, я тебе не кохала.
Глобальний ремонт Audi Q8.
3 часа ми знімали тільки патрубки.
Автомобіль заглох.
Майже, майже. Опа. Є.
Так виглядає запчастина за майже 100 тисяч гривень.
У нас клинить панорамний дах.
Ми знаходимося зараз всередині стелі.
Бажаю кожному чоловіку хоча б раз замінити шторку на панорамі на VAG-групі.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на нашій локації в місті Києві. Це вулиця Олекси Тихого, 103, VAG MASTER. Сьогодні покажемо вам глобальний ремонт Audi Q8. По даному автомобілю ми будемо виконувати такі роботи, як заміна стартера генератора, це в нас 3 літри м'який гібрид. Потім будемо міняти диски колодки, виконувати повне ТО. <laughs> Я думаю, отрежу. Ось у нас цей автомобіль, це в нас 20-й рік, пробіг тут не такий великий, тільки 120 тисяч кілометрів, але вона вже потребує певного обслуговування.
І так, в роботі у нас Audi Q8. Клієнт звернувся з проблемою, що коли він їхав просто по місту, у нього загорілося жовтим повідомлення на приборній панелі, те, що у нього несправність бортової мережі, а через який час це повідомлення стало червоним і автомобіль заглох. Попередньо ми вже зробили діагностику на цьому авто, побачили ось такі помилки, які свідчать про те, що у нас є несправність із стартером генератора.
І так, ну що, почнемо нашу роботу. Для початку, в принципі, зараз знімаємо тільки всю навісуху, тобто захисти верхня кришка, захисти знизу машини і вже потім поліземо до нашого стартера-генератора.
12:17, начали.
В принципі, ось наш стартер-генератор. З виду він знаходиться в доступі, але насправді, щоб його зняти, там потрібно як мінімум 3 години, це точно. Коротше, знімається воно в натурі дуже тяжко. Щоб зняти один патрубок інтеркулера, потрібно розібрати верхню частину двигуна, познімати всі захисні пластини з правої сторони на двигуну і тільки потім добратись до винтику.
Треба постаратись.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо мене люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація.
Хто там ругається?
Я не знаю, на що вам та інформація навколо.
А тут. От як його зняти?
Придумали собі, що вони імператори.
Нам зараз потрібно зняти ось цей ось патрубок турбіни. І він йде звідси і аж до початку турбіни, тобто до задньої частини двигуна. І щоб його зняти, потрібен ось такий ось інструмент. Тобто коротко про доступність болтів цього патрубку.
Наступна машинка у нас в роботі Audi Q5 з проблемою, що у нас клинить панорамний дах. Вмикаємо запалення і намагаємося відкрити наш люк. І бачимо, що він клинить. І більше не відкривається. Чуємо тріскіт такий там трошки за стелею. Клинить сам механізм панорами. Зараз будемо її замінювати. Клієнт вже привіз свою вживану. Будемо її замінювати. Також цієї вживаної панорами ми переставимо шторку, тому що вони відрізняються по кольору.
Якщо б не ця фігня, я б вже давно б його зняв. То, що треба. Прийшло його время. О, ось цей болт ми викручували 20 минут. І так, зараз зіллємо антифриз і розкажу, що ми зняли для того, щоб відкрутити ту трубку. Спочатку зняли частину вихлопа центральну, ось цю, для того, щоб дібратися до того патрубка. Потім зняли ось цю ось захисний теж елемент, який стоїть біля півосі на підрамнику. Зняли підсилювач підрамника і тільки потім через ось такі от удлінювачі відкрутили той патрубок. Ось цей алюмінієвий патрубок ми відкручували, і його потрібно ось так от вверх приподняти. І все, він нам заважати не буде, ми вже цей стартер будемо знімати от сюди, то до нас.
3 часа ми знімали тільки патрубки. <laughs> Наш план пішов не по плану.
Друзі, ви знаєте, як виглядає пачка 100 тисяч гривень? А ось так виглядає запчастина за майже 100 тисяч гривень. Подожди, щось вона не витягується. Друзі, це скарб. Це запчастина, яка коштує 95 тисяч гривень. Це в нас і стартер, і генератор. Встановлюється він на автомобілі як на дизельні, так і на бензинові. Це м'який гібрид називається. 48-вольтова батарея, та він її заряджає. Машина до нас приїхала з проблемою. Ми вже замовили нову запчастину та будемо її зараз встановлювати на автомобіль.
3, 2, 1. Ні? І так, ми добралися до нашого стартера-генератора. В принципі, викрутили всі болти, викрутили шпильки. Зараз покажу по ним нюанс. І будемо діставати. Достається він тут дуже тяжко, тому що місця дуже мало. Хоп. Майже, майже. Як то кажуть, там все просто. Опа. Є. Ось він наш друг. А чому так тяжко? Тому що на ньому є 4 гвинти кріплення. І ось цей у нас облизався, тобто по місцю його не вийшло викрутити. Плюс цей стартер-генератор, він охолоджується рідиною тою ж самою, що двигун. І ось ці ось кріплення знаходяться ззаду. Ось ця трубка. І там її дістати, ну, майже неможливо. Саме тому для зняття цього агрегату потрібно дуже-дуже сильно постаратись. У нас це зайняло скільки? 5,5 годин. 5 годин 23 хвилини.
Ми знаходимося зараз всередині стелі, і зараз Руслан нам розповість, звідки в нас отака грязюка позалітала туди. Русік, як це таке сталося?
Ну, зазвичай, мабуть, коли відкривають люк, туди між щілиною, між стелею та кузовом залітає такий бруд.
Зараз перед собою ви можете побачити панорамний дах в зборі зі склом. Це клієнт купив беушний. Чому виникають взагалі проблеми з цими механізмами?
Ну, зазвичай власники не знають навіть про те, що панорамні стелі і криші, їх потрібно обслуговувати. Його потрібно завчасно чистити хоча б один раз на рік, перед тим, як ви перед літнім сезоном його потрібно обслужити та змазати з правильною змазкою.
Це ваговська оригінальна змазка, до речі. Обов'язково користуйтесь тільки нею. Солідол туди мастити не можна, не мастіть туди солідол. <laughs>
Так, тримаєте?
Якось так. Зняли скло люку і вже бачимо нашу проблему. Отже, ось ми бачимо трос механізму, який приводить в дію механізм люку. Він через перенавантаження зламав сам корпус панорами. Ну, це зазвичай відбувається, як ми бачимо, панорама досить, досить брудна, і в якийсь момент через бруд вона могла заклинити, та тросик просто зламав корпус.
Чому ж ми його міняємо? Це стартер-генератор, він не як звичайний стартер-генератор, який розбирається, ремонтується. А ця кришка зверху, вона тут заклеєна. Заклеєна разом з платою, яка всередині контролює всі ці токи і тому подібне. Саме тому при малішій попитці розборки цього агрегата ви просто його поламаєте. Поламаєте, викинете в смітник і все одно купите новий. Тобто не думайте, що ви зможете зекономити на його ремонті. Просто купили новий, поставили і катаєтесь. Ну що, поїхали? М? Опа! Бандура важить нормально. До речі, можна використовувати замість спортзалу. Опа! І майже дома. Зараз найголовніше фіксуємо, щоб він нікуди не впав, і починаємо прикручувати наші трубочки.
Навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
І так, перед нами дві панорами: стара і нова, нова вживана. Зі старої ми будемо використовувати моторчик приводу шторки, а також моторчик приводу люку. Також ми переставляємо саму шторку, тому що нова у нас не в колір, вона чорна, а салон у нас білий. Та у нас є 4 скла, із них ми оберемо найкращі та встановимо.
А поки ми чекаємо запчастини на одну із наших трубок, клієнт просив ще замінити колодки та диски на даному автомобілі передні, і саме цим ми зараз і займемося. Так як і диски, і колодки у нас йдуть під заміну, можна сильно не церемонитись з ними. При заміні лайфхак. Беремо два ключі, розводимо наші колодочки. Зачищаємо.
Ви, напевно, спитаєте, навіщо ми показуємо вам, як ми міняємо диски і колодки. Того, що це автомобіль не з дешевих, і вартість передніх гальмівних дисків та колодок в нас 40 тисяч гривень.
Сколько?
І так, друзі, ми вже зібрали нашу шторку, але під час тестування її ми побачили, що вона з однієї сторони трошки підклинює. Та оця от пружинка, яка в неї є, за рахунок якої вона скручується, вона десь вилазить у якийсь певний момент під час пересування. Зараз ми знову розбираємо цей механізм та спробуємо його перезібрати.
Друзі, йшов вже сьомий час роботи, і он той бобік вже трошечки здох.
Фух. Ну що, другий день. Нарешті ми закінчили цю Audi. В принципі, робота по механіці, тобто моя, закінчена. Зараз буде підключатись електрик, адаптувати блоки керування та сам стартер-генератор. І, в принципі, запускати автомобіль і дивитися, що у нас вийшло.
Ми підключаємося Одісом, зараз перечитаємо автомобіль на помилки, передивимося, щоб все було підключено. Основна ціль зараз – це закодувати правильно стартер-генератор під нашу комплектацію і перевірити, що почалась зарядка. І так, як ми бачимо, у нашому новому стартер-генераторі є помилка про те, що він не закодований. Давайте зараз разом його закодуємо. Для цього переходимо у цей блок. І отут єдині два параметри, які нам потрібно задати, це варіант двигуна. Тут ми обираємо V6 TDI і чи встановлений у нас насос ОЖ. Він у нас встановлений. І все, нажимаємо «Примініть». Все, кодування виконано.
Так, останні помилки, які у нас залишились, це помилки про глибокий розряд високовольтної АКБ. Для того, щоб нам її зарядити, потрібно у блоці керування зарядкою вивести її режим Safe Mode. І просто підключити зарядку, і надалі високовольтна АКБ буде заряджатись. Зараз ми зробимо це, машинка деякий час постоїть на вулиці під зарядкою, і надалі подивимось на результат. І так, за інформацією, яку ми знайшли в Одісі, високовольтна батарея у нас падає у безпечний режим, коли її заряд досягає 15%. А коли цей заряд досягає 5%, Одіс рекомендує замінити батарею. На даний момент у нас процент зарядки 10, тобто ми ще можемо її спасти, і зараз будемо це робити.
У нас є дві шторки панорамні: одна чорна, одна біла. З білою у нас була проблема. Ми її розібрали, в неї немає натяжіння. Вона ніяк не регулюється, тому ми подумали, що з нею якісь проблеми. І в нас ще є одна чорна, яка була у нас скручена. Ми її зробили, теж розвернули, щоб подивитись, проблема у нас з білою чи з чорною. <laughs> З чорною тут взагалі. Тут повинна бути якась планочка внутрі, її немає, бачите, тут все пусто. Ми зараз не можемо зрозуміти, чи одна китайська у нас, одна оригінальна, чи звідкіля проблема, тому що йде вже другий день, як ми розбираємося з панорамою з цією, і проблема у нас з самою цією сіткою.
Я подарю вам конвалі, конвалі від душі. Я подарю.
Сьогодні у нас другий день з Q5. Ми боремось з панорамою. Руслан розповість вам, що тут, в чому була причина і чому ми все-таки замінили шторку.
І так, врешті-решт ми її перемогли. Мабуть, стару шторку я знімав, став разів 7 чи 8, і все одно ми фіксили одне, вилазило щось інше. І врешті-решт ми прийняли рішення те, що ми просто підкинемо іншу шторку. Підкинули шторку, і все працює. І так, ось у нас рідна шторка. Якщо ми уважно подивимось, ми побачимо, що в деяких місцях ми бачимо загини ось цієї пружинки. І саме тому вона у нас не працювала вірно, не складалась, не розверталась. Увесь наступний процес – це зборка, він буде у зворотньому порядку, тому не будемо гаяти ваш час, побачите кінцевий результат. Взагалі бажаю кожному чоловіку хоча б раз у своєму житті замінити шторку на панорамі на VAG-групі.
Я подарю вам конвалі, конвалі від душі. Я подарю вам лілії, Жовті, червоні та сині.
Поки ми шукали шторку, у клієнта ще була проблема з під'їданням мастила. Ми тут виконали ще дуже великий комплекс робіт. Ми зараз вам покажемо, просто не встигли зазняти, тому що на сервісі було дуже багато в цей час роботи. І так, що ми тут виконали? Ми перепакували постіль розподільчих валів. Ось можете бачити на новенькому герметику, все гарно змащено, зібрано. Потім почистили впускні клапана, того що був дуже сильний нагар. Замінили сальники клапанів та замінили ВКГ. Це клапан вентиляції картерних газів. Поки він шукав шторку, ми йому зробили двигун. Друзі, ми завершили ремонт нашої Audi. Панорама працює. Ми нарешті відпустимо Руслана додому, він вже навіть передівся, бачите? Русік, відкриєш, покажеш, як працює.
Дарю вам лілії, жовті, червоні та сині.
І ще шторку. Бачите, панорама виїхала. Зараз виїжджає шторка.
І так, якщо ми відкриємо капот даного авто, то ми побачимо, що дещо його відрізняє від звичайних двигунів. Тут ми бачимо ось таку коробочку, на якій написано 48 вольт і фіолетовий провід. Це свідчить про те, що на цьому авто у нас встановлена так звана система м'якого гібриду із 48-вольтовою батареєю. Що вона дає? 48-вольтова батарея і стартер-генератор, які поєднані в одному корпусі. Цей елемент, він одночасно і заводить авто, і дає зарядку на 48-вольтову батарею. Ну, по-перше, у нас є різниця між звичайним гібридом і так званим м'яким гібридом, як мінімум у розмірах. Розміри високовольтної батареї звичайного гібриду досить великі, вони встановлюються, наприклад, у багажнику і займають досить багато простору. А розміри 48-вольтової системи досить маленькі, вони соразмірні з звичайною батареєю на 12 вольт. Взагалі, навіщо це потрібно? Цей стартер-генератор допомагає крутити двигун на певних режимах роботи автомобіля, а також пов'язаний з системою старт-стоп. Він на деяких режимах заряджає... Подожди, я затроїв. А за що я останнє говорю? І отже, якщо у нас у гібридній системі між мотором і коробкою встановлений додатковий електромотор, то цей електромотор у нас, по суті, є стартер-генератор у цій системі, який допомагає нам обертати двигун на певних режимах, що дає двигуну певну таку потужність, і різниця між звичайним двигуном і з м'яким гібридом досить суттєва при відносно невеликих різницях у розмірах.
Взагалі, проблема по цим стартерам-генераторам досить відома. І перші генерації даної системи були досить ненадійні і підпадали під так звану отзивну кампанію. Там, де у нас, якщо автомобіль був ще гарантійний, його міняли по гарантії на вже удосконалену версію. І якщо у вас же авто вийшов з гарантії і не хочете попадати на такий досить дорогий ремонт, це ще можна виправити. Є більш оновлена прошивка для стартерів і генераторів. Вона змінюється з 523 на 527, там, де у нас зменшується сила струму саме цього стартера-генератору.
Ми закінчили ремонт цих двох автомобілів.
Які б не були складні ремонти.
Які б не були складні ремонти. Тому, які б не були складні ремонти, ми їх все одно виконуємо. Буває трошки невчасно, але це не завжди від нас залежить. Ми зібрали два автомобілі, віддали їх клієнтам. Вони залишились задоволені. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які теми ви б хотіли ремонтів бачити у нас на каналі. Всім пока!
Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму,
І ще я забув, поставте колокольчик і обов'язково підпишіться на наш канал. Все буде Україна!
я пам'ятатиму твої сліди.